Добрий день, рибаки! Ви на каналі Золота Рибалка, і сьогодні хочу зробити таке коротеньке відео, як модернізувати ракету для закорму спомб. У мене ось така ракета для закорму. Вона є велика. Виробник Condor. Це не є оригінал. Ну і не є саме дешевше. То, так можна сказати, середня бюджетна ракета для закорму. Дивіться, я думаю, що багато рибаків обривали ракети. Ракета ніби ціла, все, але десь чи за тюльпан шнур зачепився, чи ще по якійсь причині. Просто обривалася і летіла собі в воду, і потім вона вже не спливала. Або ще така є дуже часта причина, що губиться кнопка. І тоді вже з ракетою нічого ти не зробиш. Потрібно купувати, я знаю, що продаються для оригінальних спомбів, продаються ремкомплекти, але вони там досить таки немало вартують. Ну або якщо був вже якийсь поломаний, то можна щось підібрати з старого, ніби поломаного спомбу. Тому хочу розказати, як я ось цю ракету модернізував. Дивіться, почнемо з кнопки. Ось в мене кнопка. Вона тут просто стоїть ось в таких пазах. Що я зробив? Просверлив отвори з одного і з другого боку, от, наскрізь просверлив. І взяв, якщо є чим погрубший шнур, і просто зав'язав з другого боку. Тоді кнопка ніде вже ваша не подінеться, вона вже буде на місці. Хіба зломиться. От тоді вже, ну, ви вже тоді з нею нічого не зробите. То на рахунок кнопки. І засіб дійсно дієвий. Кнопка вже тримається, і ви вже можете не переживати, що вона у вас загубиться. Хто чим, хто може тоненьким дротом, ну я зробив шнуром. Хватає. Я вже пробував, хватає. Закривається добре. Ось. Ну, трошки я стисну, щоб не випав з рук, то така щель є. Ось. Все закривається, все прекрасно. Далі. Це було перше на рахунок кнопки, щоб не губилася кнопка. Друге, це ось такий внутрішній, можна сказати, ну там хто як називає, я собі назву поплавок. В оригінальних спомбах ось тут є зверху поплавок, я собі зробив всередину. Просто по формі, там можна не по формі, я там сильно так аж там Просто взяв канцелярський ніж, пінопласт, вирізав більш-менш під форму, термоклей, по кругу клеєм, термопістолетом нагрів, обляв термоклеєм по кругу всередині і наклеїв з одного боку і з другого боку. Все, тримається добре. І коли ваш спомб десь там по якійсь причині обірвався, він у вас спливе. Тому є такі спомби, що спливають, а є такі, що не вспливають. От мене минулого сезону обірвав я спомб досить таки близько берега, там буквально метрів 10 від берега. Обірвав і він не сплив. Був я на такі риболовні суточні сесії, і він не всплив. А так би, якби щось було всередині, наприклад, той самий поплавок, отакий пінопласт, або хоча б він був спливав, то б він би сплив би. Бо є так, що спливають, а він не сплив. Спомба було шкода, звичайно, це був не оригінальний, там він не коштує великих грошей, ну, але все одно, якщо там не маєш більше ракети, він обірвався і все, і ти вже не кормиш. Він гарно досить летів, не всяких там викрутасів не робив в повітрі, тому трошки було обідно за того спомба. Тому я вирішив ось цьому вже зробити ось такі модернізації. Не знаю, можливо, вже хтось так робить, ну, я собі ось так придумав. Все одно, дивіться, ще така порада, що спомби ніколи не загружайте на повну. Ніколи. Буквально загружайте 80-85%, тому що їх починає крутити. Починають відкриватися в повітрі самі. Тому не загружайте їх повністю, щоб вам їх не покрутило. Але ще одна є такий є спосіб, якщо починає відкриватися в повітрі, тому може бути ще кнопка. Ось ця кнопка починає недобре працювати і, точніше, не пружинка сама, розтягується, не розтягується, а пружинка починає погано тримати. Тому треба розібрати кнопку, пружинку трошки розтягнути, назад скласти і все, тоді ця проблема пропадає. Ну а так, все нормально. Кнопка тримається. Тут, я думаю, от, ну, там не треба аж так сильно заморочуватися. Плюс-мінус там під форму вирізав, термоклеєм намастив, приклеїв і все. Тому ось так. Самого процесу я не показував. Думаю, кожен знає, як зробити отвір, чи як там вирізати з пінопласту кусочки пінопласту і приклеїти в сам спомб. Тому, думаю, багатьом стане в пригоді такі поради, щоб ваш спомб був на місці. Так що, кому сподобалося відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. По можливості буду викладати відео з рибалок.
І ось сьогодні таке от коротеньке вийшло. Так що всім успіху і до нових зустрічей.